Ми хотіли, по-перше, зробити щось дуже корисне для держави, а друге, хотіли підтримати і свій моральний дух в лікарні, і об'єднати всіх лікарів, всіх працівників. І виникла ідея у наших економістів провести масляну. Провести масляну не звичайну, а благодійну, така, яка б допомогла б нам зробити щось корисне для наших Збройних сил. Була зібрана сума понад 100 тисяч гривень. І коли ми зрозуміли, яка сума, ми звернулися до наших військових, щоб вони надали пропозицію, що найбільше потрібно нашим Збройним силам на подібну суму.
Так вот фотографія.
У нас
Як твій стан?
Добре почуваюся.
Добре почуваєшся?
добре?
Дякуємо. Та найскоршого одужання, втілення твоїх мрій. Настя, все, щоб було добре. Не підведи нас, бо ми тебе не підведемо. Я хочу тобі передати невеличкий подарунок, потім подивишся.
Що треба сказати?
От. Я тоді тут покладу.
Да, дякую.
І я тобі дякую. До побачення. Щоб все у вас склалося, якби ви хотіли це бачити. Добре? Ми будемо поступово виганяти ворога з нашої землі, наближати перемогу, створювати умови потім для квітучої, сильної України, в якій знайдеться місце для мрії кожного з вас. Мрійте, а ми їх захистимо. Мрії ваші.
Будьте здорові.
Доброго дня.
А ми теж маємо подарунок для вас. Я віддаю оце все вам. Я сподіваюся, що воно попаде в ті руки, які дійсно цього потребують.
Дякую. Да, у нас є якраз підрозділи, які виконують завдання у безпосередньому зіткненні з російськими військами, і саме в ці підрозділи це і попаде.
І
Ми продовжимо робити свою справу і будемо наближати перемогу.
що
Лікарі нехай лікують, дають шанс на одужання нашим маленьким пацієнтам, а батькам треба бути впевненим в Збройних силах України. А ми продовжимо нашу роботу.
я знаю, що всі діти, в принципі, хотіли б з вами.
Да, це те, що лікарі і персонал зібрали, от зараз передадуть військовим і от таку штуку передадуть. Да, це знадобиться для того, щоб влучно бачити ворога і наводити для того. Да, дивись, скільки завгодно. Ярослав, я тебе вітаю, дякую тобі за вірш і за все, що було з тобою сказано і зроблено. Добренько? Да. Тримай.